Шановні колеги, є ще питання а, стосовно, або хтось хотів би висловитись стосовно кандидатури? Будь ласка, Фроленка.
Питання до Антона можна?
Що, що?
Можна до кандидата ж питання?
Будь ласка, да.
У мене декілька питань буде до Антона. Скажіть, будь ласка, як ви будете працювати, знаходити общий язик з депутатським корпусом, якщо вас оберуть, ви будете виконувати обов'язки голови. Це одне питання. Друге питання. Ви у нас займали посаду е, в апараті, якщо я не ошибаюсь, а ну скажіть, там, по економічним аналізам, да? Скажіть, будь ласка, за минулий рік, які були зроблені аналізи, що стосовно наших е, комунальних установ, а також економічний стан сьогодні наших е, підприємств?
Так.
Скажіть, будь ласка, ми е, обов'язково вас підтримаємо, але хотілося б почути відповідь на ці два питання. Дякую.
Дякую за запитання, Володимир Олександрович. Ну, перше питання, відповідь дуже проста. Працювати будемо відкрито та прозоро. Будемо налаштовуватись на конкретний результат і на досягнення цілей, які будуть поставлені. То, що стосується другого питання і моєї посади в апараті обласної ради, це начальник відділу бюджетного аналізу. Сталося так, як сталося. двадцять дев'ятого березня минулого року будівля обласної ради була знищена, і наш відділ, який знаходився на першому поверсі, постраждав найбільше, мабуть, і, на жаль, вся напрацьована, всі напрацьовані матеріали були знищені. Але за період військового стану нам вдалося відновити деякі моменти стосовно аналізу. І зараз ми також плануємо далі опрацьовувати це питання. Цим займається фактично зараз заступник начальника відділу, і ще одна посада вакантна. Перше, що зроблено, ми за підписом голови обласної ради відправили листа на адміністрацію, щоб зібрати інформацію по обласних програмах за перший квартал. Зараз ця інформація аналізується, надходить, і фактично по завершенню першого кварталу ми зможемо вже мати певні результати.
І ще одне питання можна?
Дякую.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні ми на <clears throat> сесії розглянули питання, мою заяву щодо складення до е, комісії обласної ради по фінансуванню. А також сьогодні є у нас ще сім депутатів, які не входять ні в одну комісію. Е, От скажіть, будь ласка, будуть ли розсмотрені ці питання для того, щоб депутати могли приймати участь в роботі е, В цілому депутатського корпусу. Але, на жаль, якщо ці люди не будуть, ну, доведені сьогодні до депутатських комісій, то, естественно, вони не будуть розуміти, що у нас сьогодні робиться в цілому, да, в депутатському корпусі, не будуть отримувати інформацію. Скажіть, будь ласка, на наступній сесії ви підіймете це питання?
Дивіться, якщо заяви будуть надходити, вони будуть належним чином розглянуті.
Ну, вони будуть розглядуватись як сьогодні, це наше, ми голосуємо, це не наше, ми не голосуємо. Я хочу вам довести до того, що сьогодні кворум е, дуже маленький буде, як сьогодні е, відійшли е, депутати зі своїми заявами, а також хочу сказати, що е, з бившої нашої фракції ще будуть заяви других депутатів, які не війшли в нашу, не війдуть в нашу групу «За життя та Україну», вони також будуть писати заяви і слажувати свої мандати. І кворум буде ще менше. Якщо ці депутати, які остались сьогодні, не будуть працювати в депутатських груп, то вони не будуть приймати участь вообще в сесії.
Розпустимось, та й все, що її тримати.
Вони не будуть сесії приймати. Тобто сесії не будуть.
Володимир Олександрович, дякую, дякую за запитання.
Це в ваших інтересах підняти це питання.
Дякую за запитання. Дивіться, ми обмежені регламентом. Сьогодні підіймається одне важливе питання, одне із важливих питань – це обрання заступника, і воно проводиться таємним голосуванням. Фактично, якщо ми будемо збиратися далі онлайн, і ці заяви попередньо будуть надходити до секретаріату апарату обласної ради і відповідно належним чином будуть розглянуті, нам буде легше приймати рішення онлайн. Звісно, будемо розглядати.
Чим менше буде депутатів, тим більше вони будуть працювати.
Дякую.
Дякую.
А,
Чим менше буде депутатів на сесії.
Юрій Анатолійович, будь ласка.
Антон Вікторович, у мене є до вас два запитання. Перше, е, була внесена моя пропозиція про обрання заступника. Е, Після е, першого питання обрання, ми знаємо, що ваша кандидатура була винесена на обговорення. Як ви плануєте працювати в майбутньому, тому що ви не підтримали рішення комісії А П К і депутатів від нашого краю кандидатура. Як ви будете, як перші заступники, знаходити спільну мову з депутатами, якщо в даному питанні, коли будете головувати фактично обласною радою, ви вже утримались, тобто показали, що ви не хочете підтримувати свого колегу Надію Іванову? Це перше питання. І друге питання. Скажіть, будь ласка, якщо сьогодні ви будете обрані першим заступником голови обласної ради, коли е, слідуюча сесія офлайн, ви її плануєте провести? Дякую.
Дякую, Юрій Анатолійович. А, дивіться.
Мене також не підтримали, як і Надю.
До стадії обіжатися.
Юрій Анатолійович, стосовно вашого першого запитання. Враховуючи те, що я тільки но почув, що подається ще одна кандидатура, можливо, кандидатура на ще одного заступника, я не можу прийняти або відхилити рішення, ну, відразу, його треба проговорити, заздалегідь проговорити. Тому я утримався. Якщо ми в подальшому це будемо проговорювати, і у нас буде, ну, спільний діалог, і буде прийнято відповідне рішення.
Е, можна репліку?
Дозвольте, да, Юрій Анатолійович.
Ре, можна одну репліку? Ну, як ви, Антон Вікторович сказав. Я хочу сказати, що ми підтримуємо вашу кандидатуру, але ви також не приходили і ми вашу кандидатуру не обговорювали.
Все вірно. Обговорюється іноді, до речі, до пані Тетяни, нашої колеги, колежанки. Ми б хотіли сказати, що ми, мабуть, один одного тут всі підтримуємо. Це дуже важливо, в тому і наша єдність. Просто зараз більшість, може, утрималась, тому що боялися, наприклад, зашкодити і, може, когось іншого образити, хтось ще хотів податися і розглядати такі кандидатури. Але дуже дякуємо, щоб ви розуміли, нічого особистого. Друзі, якщо дозволите, все?
І друге питання, що Юрія Анатолійовича було.
А, а чия ця рука?
Друге питання, коли, друге питання, коли буде призначена чергова сесія офлайн обласної ради?
Це ваша? Це Світлана Федорівна, да?
Юрій Анатолійович, це дуже просто, в залежності від надходження питань та пропозицій. Як тільки буде певна кількість, або вони будуть невідкладні, це буде миттєво.
А, будь ласка, Світлана Федорівна.
Шановні колеги, мені зараз це трішечки нагадує анекдот радянських часів, коли Михайло Сергійович Горбачов йде по ринку, бачить один кавун з міліцією і кажуть: вибирайте, Михайло Сергійович. Він каже: та що ж вибирати, він же один. А йому продавець каже: так ми ж вас також обирали, ви також молодець. Навіщо називати це вибором, якщо, по суті, це є призначення? Я не маю нічого проти як людини Антона Вікторовича, але я хочу спитати, я розумію, що з усіма, мабуть, вже є домовленості, я розумію, що це голосування, мабуть, буде, ну, скажімо так, вже воно приречене на обрання, може воно і на краще. Але я хочу спитати, у нас багато моїх колег, я бачу навіть серед партії «Слуга народу», якщо є люди, які підприємці, менеджери, організатори, які організували великі колективи, працювали, які змогли і в попередні часи, і зараз надати робочі місця людям. Є від інших партій кандидати, є кандидати, які декілька скликань вже присутні на нашому раді. Я навіть на, так, з потолка візьму декілька, будь ласка, є Пілкін Олександр Юрійович, Прекрасний організатор. Є Шевельянова Ірина Володимирівна, прекрасна людина від правлячої партії. Є люди, які сіють, які... Ні, я хочу сказати, що ну, я коли прочитала про кандидата, я побачила, що, ну, пробачте, це було в СМІ і Open Data, що в нього було на п'ятому поверсі дев'ятоповерхівки С Т О зареєстровано ФОП. Все. Тобто людина не керувала, він не юрист, я так розумію. У нас є люди, які по дві три вищих освіти мають, професорське звання.
Я пройдуся по автобіографії.
Чому один кандидат йде на вибір? Чому ми повинні одного обговорювати? Чому не, не надали нам хоча б дві-три кандидатури для обговорення? Чому в нас зараз такий вибір? І е, те, що я хочу сказати про особисті речі, Антон Вікторович пам'ятає, мабуть, цей прикрий випадок в нашій інфекційній лікарні, коли він не дуже добре поводився з персоналом, він не був членом постійної комісії, медичної комісії, не відповідав. Я розумію, що виконувати правильне завдання зверху – це, мабуть, головне зараз. Це у нас така трішечки Північна Корея виходить. Але ж давайте будемо розумними людьми, давайте зможемо обирати серед декілька достойних кандидатів, нічого не умаляє заслуг Антона Вікторовича.
Південно.
Я хочу, щоб у нас був такий вибір, а не один на прилавку. Дякую.
А,
Світлана Федорівна, дякую за запитання, чи це була доповідь. Але ну, я так розумію, що якщо б ми почали з автобіографічної довідки, все було б простіше. Ну, якщо коротенько, Галина Володимирівна, дозволите, да, дивіться, все, все дуже просто, все дуже було швидко.
будь ласка, будь ласка.
Все розпочалося після, ну, закінчення навчального закладу. Я отримав вищу освіту облік і аудит банківської спеціалізації. У дві тисячі третьому році я пішов працювати до банківської установи. Розпочав свій кар'єрний зріст з касира, потім операціоніст, бухгалтер, начальник відділу, начальник відділення, потім керівник групи відділень, потім керівник напрямку по кредитуванню та роздрібним послугам Південному регіону, куди входили безпосередньо Одеський, Одеська область, Миколаївська область, Херсонська область і Автономна Республіка Крим. Це до дві тисячі дванадцятого року. Після того було, ще, була ще одна установа, це фінансова установа. Так само я займався роздрібним бізнесом і фактично ми, ну, надавали пакетні послуги для населення. Це було декілька областей, це так, також була Одеса, це був Херсон, Миколаїв, звісно, Дніпропетровськ, Запоріжжя. Після того так, був приватний бізнес декілька років, і з дев'ятнадцятого року ми почали займатися на волонтерських засадах предвиборчу кампанію президента, потім були парламентські вибори і далі вже у нас, далі вже у нас йшли місцеві вибори. На місцевих виборах я
Тобто досвіду багато.
Так, все вірно.
Дякую.
Дякую, Антон Вікторович, дуже дякую. Шановні колеги, якщо за більше немає запитань в залі, пропозиція наступна. Для проведення процедури обрання першого заступника голови обласної ради необхідно обрати лічильну... Дякую, Антон Вікторович.